Друзі, усіх вас вітаю на своєму каналі Життя Пасічника. Сьогодні відео про роєловство. Я вам розкажу, як я розширюю свою пасіку. Я не купляю пчолопакети, для мене це задорого. Я ловлю рої, купляю чи вивожу своїх маток і так розширюю пасіку. Вам розкажу, як це робити. І в свою чергу теж, якщо не маєте грошей на пчолопакети, можете без проблем наловити роїв. Для ловлі роїв вам потрібно буде просто більше часу, треба буде трошки попрацювати, зато ви зекономите багато грошей і розширите без проблем свою пасіку. Поїхали! Для роєловства нам потрібен якийсь ящик, ловушка. Ось в моєму випадку це шестирамковий рамконос. Обичний ящик, я його купляв в бджоломагазині, по 200 гривень він тоді ще коштував. Зараз не знаю, вже десь, напевно, по 300 буде такий ящик. І все, ну, він служить на багато років, тому є вигода його купувати. Я його оббив ось таким лінолеумом зверху, щоб не затікав. Повішав на нього льоток і все, і ловушка готова. Так, ставлю я в ловушку. Ось я за зими, я ловушки готую вже зимою, щоб на весну вже не паритись і вже все було готово. Беру ось 5 сушнин. 5 сушнин, ось таких, і одну вощину. Застеляю зверху якоюсь трапкою чи холстиком і закриваю. Ось тут зробив собі ось таку от проволоку алюмінієву. І тут цвяшка прибив. І ось тако раз. І зашпиляється, щоб нічого туди не лазило, щоб вітер не здув. І ось так вішаю на дерево. Ніяких приманок я не використовую, тому що я вже багато років займаюся роєловством. І я зрозумів, що ці всі приманки, це все воно не дає результату. Його купувати треба за гроші, да, гроші викидати, а результату воно не дає. Я ставив одного року 20 ловушок і 10 ловушок з приманками, зовсім 10 ловушок простих. Взагалі без нічого. І як і в ті ловушки попадались рої, так і в ті попадалися. Так що я зробив для себе висновок, що мені купувати і ставити якісь прибамбаси, які коштують гроші, невигідно. Можна помастити якимись, я не знаю, там прополіс розтопити тут от перед льотком, там чуть-чуть помастити. Ось таке, щоб безкоштовно. А щоб тратити гроші на ті якісь полоски є там, що пахнуть чимось, чи настойку прополіса купляють там, Мастять ловушку всередині. Я такого не роблю, тому що для мене це результату не приносить ніякого. Сам рій, щоб попався в ловушку, треба не так в ловушку якісь приманки ставити, як ловушку вибирати місце для ловушки. Дуже важливо. Дуже важливо. Я за багато років опиту, я зрозумів для себе, що рій попадається не в кожному місці, не завжди. Тому треба завжди пам'ятати, що якщо ловушку поставити як-небудь і де-небудь, результат буде меншим. Де ставити ловушки, я вже покажу вам, де я їх ставлю. У мене вже багато дерев підготовлено, у мене там дошки прибиті на геляках, все, де ловушки мої стоять чи висять. Тому я вже весною вам буду показувати, де вішати ловушку, як я це роблю. Ось цього року я повішав таких 5 ловушок. Мені цього року багато роїв не треба було, я не розширав пасіку. Тому я повішав тільки 5 ловушок. І всі 5 спрацювали, мав 5 роїв. Ловушка сама по собі повинна всередині мати хороші рамки. Це перше, що потрібно. Щоб добре бджолам подобалась ваша ловушка, треба завжди всередину ставити гарні сушнину, гарну, рамки хороші, щоб ви потім вже з цими рамками, як попадеться у вас рій, ви з цими рамками так і в вулик поставили. Щоб не струшували вже, нічого там не переселяли, просто з цими рамками ставити вулик і все. Тому важливо, лучше йдуть бджоли в ловушку, якщо в ній гарні рамки. Ось такі рамки повинні бути. Ось дивіться, у мене які рамки. Ось одна сушнина, така от чистенька, друга. Всі чистенькі сушнини. Бджолам дуже подобається. Можна, звичайно, ось я, в мене одна тут така во, чорніша. О. Но вона все одно світла, це не чорна рамка, це світла, нормальна рамка. Тому тільки ось такі рамки треба ставити в ловушку. Ні в якому разі не чорні, не ті, що вже перетоплювати, тому що такі ловушки менше попадаються бджоли. Друге, що потрібно для ловлі роїв, це вибрати місце. Вибрати місце, де буде висіти ваша ловушка. Місце для ловушки повинно бути від землі не менше, ніж 2,5-3 метри. Не менше, тому що бджоли, я замітив, попадаються лучше на висоті. У мене є ось тут таке місце. Ясень обрізаний, просто стовбур лишився від ясеня, і десь він, не знаю, метрів зо 7 висотою. Я туди завжди ставлю кожного року ловушку, і туди постійно попадаються рої. Взагалі постійно. Не було ще року, щоб туди не попався рій. Ось є такі місця, де рої не попадаються. Це я вже буду вам про місця розказувати і показувати все весною, коли вже я буду ставити десь. Я розставляю ловушки свої завчасно.
На другий рік я десь їх буду ставити около 20 ловушок. Мені треба буде роїв багато, бо я буду розширатися, буду показувати, розказувати. І будемо ловити рої. Я кожного року ставлю ловушок. Якщо мені не треба роїв небагато, але все одно ставлю ловушки, тому що я вже, як можна сказати, хворий на це, хтось кури, хтось п'є горілку, а я не курю, не п'ю, а ось ловлю рої. <laughs> Ось такий в мене наркотик. Ви були на каналі Життя Пасічника. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Всього вам найкращого.